З березня уряд ухвалив постанову, яка дозволяла використовувати протерміноване водійське посвідчення під час дії воєнного стану та ще протягом року після його завершення. Адже на той момент усіх більше хвилювало питання виживання, ніж заміни документів. За кілька тижнів, коли українці оговтались від первинного шоку, надання цих та інших подібних послуг почали поступово відновлювати.
Зараз ми вже відновили відеозйомку реєстраторами самого процесу здачі практичних іспитів. Правда, ще перший етап на майданчику ми не знімаємо. І зараз трошки вже збільшилась кількість громадян, які ми можемо приймати, тобто збільшилась кількість слотів, кількість талонів, які виділяються для певного виду послугу.
За словами фахівців, нині у нашій області значно збільшився попит на водійські посвідчення. Кількість людей, які звертаються до сервісного центру, практично така ж, як і у довоєнні часи. За день тут видають близько двохсот посвідчень водія.
Бачимо, що сервіс затребуваний, і особливо про це говорить те, що розширилася лінійка тих послуг, які надає сервісний центр. І ми розуміємо, що багато В П О, переміщених осіб у нас, їм потрібно надавати послугу. Фактично розумію, що система М В С в плані реєстрації витримала і розвивається, і буде ще більш активною і такою потужною. Приємно здивований швидкістю, оперативністю і такою енергетикою обслуговування. Всього двадцять хвилин і водійське посвідчення старого зразку поміняв сьогодні на новий зразок.
Відновивши свою роботу, працівники сервісних центрів стикнулися зі ще одним питанням – як діяти під час сигналів повітряної тривоги, адже вона може в будь-який момент перервати роботу спеціалістів. Тож систему надання послуг довелося підлаштовувати під такі умови.
У нас е, система вже адаптована до таких перерв, які відбуваються під час того, як спрацьовує сирена повітряної тривоги. У нас в системі є можливість спеціалістам зупинити процес або реєстрації, або видачі посвідчення водія. Відбій спрацьовує, спеціалісти повертаються, громадяни повертаються в приміщення, і процес, який зупинився в надачі послуги, він знову відновлюється.
З метою безпеки після оголошення сигналу повітряна тривога усіх клієнтів та працівників закликають покинути приміщення. Та на вулицю нікого не виганяють, а спрямовують до сховища. Варто зазначити, сервісний центр М В С не має власного приміщення, а винаймає його в одного з підприємств. Відтак облаштування сховища лягло на плечі орендодавців. За їх словами, підвальне приміщення багато років не використовувалось, відтак роботи було чимало.
Почали з ґрунтових робіт, звичайно, для того, щоб зробити територію і площу. А друге, саме важливе, це, звичайно, витяжна система. Адже без неї ні одне приміщення навіть не можна умовно назвати укриттям. Ми підключили систему електричну таким чином, що навіть в автоматичному режимі при вимкненні системи автоматично запускається генератор і подає струм в першу чергу для освітлення і роботи вентиляційної системи, адже це найважливіше.
На третьому тижні повномасштабної війни роботи тут були завершені, тож у випадку загрози ракетних ударів усі, хто знаходиться в приміщенні сервісного центру, буде перебувати в нормальних, а найголовніше безпечних умовах. В разі потреби укриття може вмістити сімдесят людей.
Можу похвалити підприємство, тому що не просто безпечне, а комфортне і з обов'язковим притоком повітря свіжого, тобто є вентиляція, що рідкість для більшості укриттів.
Завдяки таким змінам водії Рівненщини навіть в умовах воєнного стану можуть отримати усі необхідні послуги і не перейматися за власну безпеку у випадку надзвичайних ситуацій. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.